За процесуального керівництва Херсонської обласної прокуратури колишнього керівнику Херсонського психоневрологічного будинку-інтернату повідомлено про підозру у пособництві державі-агресору та порушеннях законів та звичаїв війни. За даними слідства, під час тимчасової окупації підозрюваний свідомо пішов на співпрацю з ворогом. Він погодився обійняти посаду так званого виконуючого обов'язки директора Херсонського психоневрологічного будинку-інтернату та працювати під керівництвом окупаційної влади. Підозрюваний закликав співробітників до співпраці з окупантами та незаконною владою, обіцяв всілякі преференції та високу зарплатню в рублях. Восени двадцять другого року чоловік у змові з військовослужбовцями Р Ф та з представниками незаконної влади організував примусове переміщення п'ятдесяти чотирьох підопічних жінок інтернату з селища Комишани до аналогічної установи на території анексованого Криму. В усній формі він надав вказівку підлеглим медичним працівникам відібрати тих, хто саме може самостійно пересуватися і обслуговувати себе. Їх доля залишається досі невідомою.